В следующий раз ти тут сядеш.
Взяли додаткову карту. Ну і тепер будемо зараз з вами потихеньку сопоставляти і дивитися, як він показує. О, та йди сюди.
Іра вчора в аерогрилі приготовила судака, каже, блядь. Каже, вкусна риба. Каже, забирай, блядь.
Я взагалі, бачу, я одну ступеньку роблю.
Угу.
Взагалі не підігрую ніяк вудилищем, просто. Де? О, налетів, але я думав, що така, така подача серйозна була. Жопоклюй називається. Прям, прям в дірочку поди. <laughs> Да, це вже четверта, четверта рибка, да?
Угу.
На твістерочок. Хочеш, я тобі дам, попробуєш?
Сейчас попробую. Сейчас еще.
Дай тобі? Чи, чи потом?
Сейчас.
Ручна робота. Твістерок, двадцять грам чебурашечка. Красота. Якось на твістер я не дуже по судаку. Якось більше рибки, такі слаги якісь. А бачиш.
Мені, кстати, наоборот.
Твістери краще, да?
Ну, мені, воно знає, що то, що віриш, на те і клює.
Угу. Така цікава натуралочка. Собі взяв у, де... в декількох кольорах її, цю форму.
О.
Погода, звісно, сьогодні максимально дискомфортна для риболовлі, але бажання виїхати на пару годинок і половити рибку завжди присутнє. Але ж бач, не з усіх напрямків пробую кидати лівіше, ні. А от кидаю на той металевий десь трохи лівіший фургончик.
Ага.
І навіть з виброса є стички. А ну, зараз провіримо. Ось так. А знаєш, що я взяв експіху до тридцяти восьми?
А.
Бо в мене немає Фортрана до тридцяти двох. Якби в мене був Фортран Нео до тридцяти двох, я тобі скажу, ця паличка прям максимально універсальна буде. Легесенька, комфортна. Опа, я ж побачив.
Ударчик. Щось у Вані сьогодні з реалізацією клювань не дуже.
Хромає.
Оп, підібрав, да?
Угу.
Під лоточкою знов.
Ого.
Ти даже фрикціончик випускаєш?
Ну, або бавковий.
Що, тебе Нептун рішив порадувати? Чи що? Ну, побалувати не побалує. Так, чисто оскому знять. На який комплект сьогодні рибалимо. Це Azura X P два вісімдесят п'ять до тридцяти восьми грамів. Катушечка Exceller чотирьохтисячна двадцять третього року. Шнур Bornrush одиничка. Флюр, не знаю, який там, нуль три. Наверно, Azura оцей, як він там, новий оцей, поняв? Зараз я вам його швиденько покажу. Я собі декілька їх взяв. Опа. Де він цей нуль три, нуль чотири, нуль три. Ось такий от флюр. V-Max монолідер. Класний, до речі, монолідер. Класно тримає судачка. І причому, що цей монолідер і шнур Bornrush одиничка у вас лопає флюр, а не шнур. Це дуже зручно, що ви не тіряєте дорогоцінний свій шнур. Так що такий, друзі, комплект на сьогоднішню риболовлю. Та не тільки сьогоднішню, на постійну риболовлю, тому що денег на другий комплект немає. <laughs> Да, Вань?
Среди нас.
Да? Спонсори не підключаються, воно термос Трамп, назва не дуже, але термос чіткий. Як завжди, ви знаєте. У мене тільки правда і нічого крім правди на каналі. Так що, друзі, підписуйтесь на канал для того, щоб знати <laughs> фішки і новинки, <laughs> які в мене дуже бувають рідко на каналі. <laughs> Обично півгода на снасті собираю, а потім вам їх показую.
Аж плакать захотілося. Аж сльози потекли.
Ну зато по факту, зато не надурив. У Вані не будемо питати, що в нього за палка, тому що це не його, і шнур не його, і катушка. І приман...
І в силикон все.
і приманки він взяв в магазині в оренду. <laughs> Ой, красота. Вид, звісно, з лодки на місто Черкаси неймовірний.
Е, Міша не розказував, хоче купити новий прицеп.
<laughs> Щоб що?
Е, ладно, я буду мовчати.
Кажи давай, сказав А, скажи Б.
Сьогодні хтось в кінотеатр не піде.
Щоб що?
Ні, нельзя таке казати.
Кажи.
Лена побачить відео.
Побачи, кажи. Хай знає. Щоб що, щоб лодку цю тягати на прицепі, чи що?
Не цю, другу.
А яку? Другу, <laughs> каже. Ой, як хорошо. Ти будеш чайок?
Ну да, якби ти єдинолічник. Сам два рази вже п'є.
Ні, та я думаю, так чисто запропоную, думаю, може ти не хочеш.
Так доставай, давай покушай.
<laughs> Що?
Ну там в пакеті. Вот.
Це спочатку рибу злови.
О.
Ди, чуєш? <laughs> Це що, прикол чи що? В натурі будемо зараз обідати. Це бичок, мабуть.
Це ти бичок.
О, дивися. Оце три прикол! І в нього там риба внутрі. Дивіться. Я в шокі. І тюлька.
Та не забирай, хай він поїсть.
І тюлька. Ти прикинь, дивись. Дві приманки в роті. Оце голодний.
Дракон.
Я в шоці.
Все, тепер офіційно можна їсти.
Согласен. А ще хочу додати, хто любить на риболовлі чай, і в нього є такий термос, друзі. Є окремо продається ось така колба спеціально для чаю. Ви туди засипаєте чай і опускаєте його у ваш кипяток, і він заварюється. І не, не плаває у вас заварочка у вашому термосі. І зручно його мить. Так що рекомендую. Воно, дивіться, що Ванька сьогодні. Це ти зранку робив, да?
Ні, вчора ввечері.
Чи, чи Лера постаралася?
Ні, я вчора ввечері сів нарізав.
Ух, та ти що?
Я сьогодні зранку еле проснувся.
Да?
Угу.
Та я вчора теж еле, еле заснув. Ух. Смачного.
Дякую.
Зараз судак пойме, що ми не голодні, буде клювати. <laughs> Що ми його забирати не будемо.
І ти бачиш натуралка.
М.
Що не кидав? Ну що, одна покльовка тільки була на цей, на, кап... на лижу.
До речі, якщо хочете бачити більше рибалок на лодці, я прикріплю карту. Ми збираємо на фінвал.
Щоб, щоб захватити більше акваторію Дніпра, нам потрібен нормальний мощний човен. Я думаю, що ви підключитеся до збору. Там небагато. Тисяч вісімдесят треба хоча б. Да?
Вчора я дивився, сорок вісім продається.
Ну. Та боже, п'ятдесят тисяч доларів, що це для вас? Скинулись кожен по тисячі та й все. Воно тисячу, де Зеленський дав, скинете нам, то ми візьмемо човен та будемо вам показувати круті рибалки.
Хоч би цей заправить на ту тисячу. Я в сторону уходить, поняв?
Та я б... А, о... Ой, зі... ось все зверху зійшов. А, о. Він баграно...
Нормально?
Ну, такий, ну, зачетний. Приложення, по якому ми з Ванею працюємо і шукаємо для себе перспективні місця. Як можете бачити, ми знаходимося, кидаємо на яму і витягуємо по бровки. Хоча б, по ідеї, треба нам було стати десь тут і кидати сюди, але ми вибрали за вітром стояти і кидати на глибину. Чим зручно, що тут можна сохранити точку, підписати її, судак, отак рибинку поставити, можна його синім зробити, розмір рибинки можна вибрати. І можна записати голосове. Або отак текст, або рибинку. Я думаю, рибинку, судак і окей. Ну і все, тепер ми знаємо, що тут у нас є, бачите, є рибинка, і ми стоїмо на точці. Нажимаємо на неї, і нам показує, якого числа і в скільки часу ми її поставили. Це дуже зручно. Ми зараз будемо переміщатися з Ванею ось сюди, на оце місце. Зараз вам це все покажемо. Коротше, <clears throat> технології. Закинули діпера, взяли додаткову карту. Ну і тепер будемо зараз з вами потихеньку сопоставляти і дивитися, як він показує. Глибина, звісно, що може трошки відрізнятися, тому що на момент запису карти глибина була одна, рівень води був один, а наразі цей рівень змінився. Але плюс-мінус можна зрозуміти, що і де у нас знаходиться. Бачите, да, змінюється глибина. Там із тринадцяти-чотирнадцяти метрів, зараз десять. А, бачите, да, зразу пішло. Поди як чітко. І виход вісім, сім, поди.
Угу.
Серед Дніпра. Так що, друзі, він реально чітко показує перепади, де ямки, а де міляки. Ми зараз з вами перейдемо на ту сторону, будемо кида-, станемо на глибині, будемо кидати на міляк і будемо по бровці звалюватись на низ. Дивимося, якраз йдемо по міляку, і зараз буде свал на глибину. А ну, Вань, трошки туди. І ще повертай, повертай, повертай. І ще повертай.
Прям против волны, блядь.
Ну, що ти зробиш? І десь тут у нас должен начатися звал. Ось, о, дивіться, дванадцять, тринадцять, от що говорилось. Зараз ми трохи пройдемо і будемо кидати назад. чотирнадцять. Дивіться, як чітко показує, п'ятнадцять метрів. Офігенно показує, звісно. І тут на карті, і тут на ехолоті шістнадцять метрів. шістнадцять метрів. І ще далі пішли. сімнадцять. сімнадцять і два, сімнадцять і шість. А це, я думаю, Вань, десь тут можна і заземлитися. Да. сімнадцять метрів глибини, друзі. На секунду. Да. Так, ну що, зараз продовжуємо рибалочку нашу.
В следующий раз ты тут сядешь, сука!
Чого? А чого?
Чуть-чуть дождик капает! Ебать, не считаю, что я весь мокрый, причем не куртка, блядь, и не штаны верхні, а нижні, блядь.
А що? А що? Да? Промокло?
Все нахуй.
Промокло?
Да.
Ти сказав, він не промокає.
Блядь. Ёбка, блядь. На, вставляй.
Подйоб. Каже, подйобка.
Фу, блядь.
Подйобка в натурі чи що?
Та не мокрий нахуй, ти шо?
Промокло?
Ти нахуй мокрий, блядь. Ця сторона не, а ця, блядь, як тобі?
То ти на полу сухий, чого ти мокрий?
Сука. А тут штиль вообще, блядь, волны нема.
Так воно десь окунь ганяє, воно малька можна половити.
Що, друзі, рибалочка завершена. Не вдалося нам нормально сьогодні з Ванькою половити рибку, так як піднявся дуже великий вітер, піднявся дощ, і ми вирішили прекратити нашу риболовлю, але на днях знову виберемося, коли буде більш-менш стабільна і хороша погода. Ми обов'язково виїдемо на водичку. Я зловив сьогодні п'ять судачків, Ваня зловив два судачка. Ну, в принципі, якби не багато і не мало, трошки підловили рибки. Так що, друзі, а ви підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. До нових зустрічей!